Його призначили послом до Великої Британії. Вже його привітав міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон. Сказав, що він з нетерпінням чекає генерала. Але, знаєте, я нещодавно спілкувався з Карлом Волохом, і він казав, що він зустрічався з Залужним і питав його про перспективи і про те, чи буде він займатися політичною діяльністю. Залужний йому сказав, що не виключає такої можливості, мається на увазі, якщо в президенти чи політичною діяльністю, але після війни, щоб його не асоціювали з якимось внутрішньою дестабілізацією. Абсолютно правильна позиція, мені здається, людини, яка розуміє, що зараз ніякі політичні процеси ось такого ж типу відбуватися не можуть. Хоча в мене таке враження, що влада ну дуже активно готується до виборів.
Ой, дуже. Вся проблема влади в тому, що вона віддала суб'єктність ворогу. Сьогодні від рашистів, там, чи від Путіна, чи від Патрушева, чи того їхнього внутрішнього політбюро, там, чорт ногу зламає, хто в них сьогодні керує тою рашею, ну, навряд чи та лялька, яка виходила на інавгурацію. Від них залежить, коли зупиниться оте, що називається війна високої інтенсивності. Тому що війна не закінчиться. Війна перемоги, ну, давайте скажемо дуже погану річ. З Зеленським перемоги вже не буде. Зеленський, перемога могла бути в 22-му році. Було зроблено все, що вона не відбулася. Залужний відправив Марченка на південь, Марченко захистив південь і перейшов до наступальної операції, зачищив остаточно Миколаївщину і йшов на Херсон. Далі перехід через Дніпро і вихід на Крим. Все, війна закінчується в момент, коли ми входимо в Крим. Ворог забирає всі свої сили, лишається десь умовно межі 20 до 24 лютого. Марченка відразу відкликали. По півночі ті самі історії примусили Залужного випустити з Бучанського того напівкотла, випустити ворога. Вони спокійно всім награбованим виїхали звідти. Ви ж пам'ятаєте оті колони, а вони в котлі були, вони мали бути всі знищені або засуджені. Вони звідти втекли, вони через деякий час прийшли в Ізюм, оті самі кровопивці, вони почали саме чому Буча, а потім Ізюм стали цими кривавими, тому що ті, хто напилися крові Бучі, Зеленський їх випустив звідти з Бучі і дав їм можливість поїхати далі. Вони всі прийшли в Ізюм, саме в Ізюмі, потім їх і спопилили наші, але там вони пішли. І от знову ми втратили шанс тоді на перемогу у 22-му році, коли Сирському віддав половину Збройних сил України Зеленський і все. І тому, очевидно, Доки ця влада, того, що ми розуміємо, перемога, те, що ми хочемо бачити перемогу, її не буде. Вона буде колись, не тепер. Зараз буде якийсь мирний план, якийсь договорняк. Ми можемо з ним згоджуватися, ми можемо з ним не згоджуватися. Річ в тому, що це вже навіть не від нас залежить, навіть не від Зеленського. Я можу 100 разів тикнути в нього пальцем і сказати, він винуватий в цьому, що тут відбувається договорняк якийсь нечесний, все інше, і я буду правий, але це буду тільки наполовину, тому що вже все, ніякий Зеленський нічого не вирішує. Один з найстрашніших моментів, він віддав ініціативу в руку ворога. І тільки коли він почав під час активної війни знищувати далі оборонпром, пригадуєте, в минулого року восени, що почало робитися по променю КБ «Луч», що відбулося взагалі по оборонці, це руйнування відверте. Коли він звільнив генералітет, і в нас, ви згадайте, у нас багато було відступів за минулий рік, крім тої зони, яку Сирському віддали по Бахмуту і Соледару, а десь там, де контролював Залужний, ми десь відступали після того першого жахливого місяця, ми тільки наступали, ми більше ніде не відступали до моменту звільнення Залужного. З моменту звільнення Залужного, з середини лютого в нас кожен день хоч якась втрата території. Ну, принаймні, кожен тиждень ми втрачаємо одне-два села, ми втрачаємо якусь ділянку, ми втрачаємо там ворог просунувся, той насип взяв, ту посадку взяв. Ми ніде не наступаємо, ворог тільки наступає. Ну, це фактично якісь певні планомірні дії, але вони стали наслідком того, що Зеленський просто створив передумови, коли Росія може диктувати умови. Вони дивляться, їм вигідно продовжувати зараз наступ, чи їм вигідно зараз йти в мирні переговори. Їм мирні переговори все одно потрібні. Чому я говорю про це? Тому що від цього залежать вибори і всі інші питання по виборах. Доки вони відчувають, що вони на піднесенні, що вони наступають, що в них є ще шанс прорватися на Покровськ на півдні, прорватися, вийти в тил нашим по Нью-Йорку, по Торецьку, це страшна загроза, дуже страшна. Це від Очеретиного, де вони розширюють свій плацдарм, дуже вміло розширюють, до речі. Це проблема Сирського, він не вміє воювати по флангах. Це повний провал. Залужний вміє, він не вміє. Залужного усунули, Сирського поставили. От маємо цей провал уже на всіх ділянках. І от рашисти вірять, надіються, що вони прорвуться, зріжуть там сіверський виступ, що вони прорвуться на Часів Яр і зайдуть в північну Донеччину. Це їхній план. І доки вони мають надію, що це станеться, доки наші хоч якось, але відступають, ні про який мирний план мови не може бути. Тому що це в руках виключно рашистів. Доки вони мають надію. Коли вони побачать, що перспектив нема, що Збройні сили України тримають оборону так, що прорвати вже не дасться ніде і нічого, коли вони це зрозуміють, коли вони побачать, що Зеленський не міняє командирів на місцях так, щоби знову відкрити їм дорогу, так як це відбулося, до речі, два прориви серйозних, це Часів Яр, де розгромили 47-му, І це Авдіївка, біля Авдіївки, отут на Очеретиному, де 115-ї відбулися дивні події, дивні ротації. Оце кадрові рішення. Тільки там відбулися прориви. От якщо цього всього більше не буде, росіяни зупиняться і скажуть: "Стоп, у нас нічого не виходить, ми занадто багато зараз втрачаємо, ідемо зараз на перемир'я". Їм потрібний рік. Їм реально потрібний рік, щоб зробити потужну армію. Вони мають кого мобілізувати, але є межа мобілізаційного ресурсу за місяць. Я зараз не знаю, але я знаю, що рік тому рашисти могли за місяць мобілізувати, ну, принаймні, рік і 3 місяці тому. Точно був розрахунок, вони за місяць могли мобілізувати максимум абсолютний до 25 тисяч бійців. До 25 тисяч. <clears throat> А втрачають вони за той самий місяць трошки більше 25 тисяч. Мова йде не тільки про загиблих, але й про поранених, тих, що безнадійні вже втрати. І тому зараз вони не можуть провести якусь велику потужну операцію. Їм потрібний рік, щоб вони цих всіх доробили, догнали, щоб вони їх озброїли, щоб вони їх навчили. Вони вміють вже воювати. Вже є ті, хто вміють воювати. Щоб ті, хто вміють воювати, навчили тих нових, пройти всі навчання, злагодити це все і нанести страшний удар. Це дуже загрозливо будь-яке перемир'я Зеленського. Інше питання, якщо в нас поміняється влада і нормальна, то в такому випадку удар буде не по нас, а, скажімо, по Грузії. Таке теж може бути, чи десь в Африці, чи в Азії, по Казахстану. Це може бути. Тому в нас фактично Росія вирішує, чи їй зараз вигідно піти на мирні переговори, чи ще вони можуть відтяпати якусь частину української території. Ну, от південь Донеччини, ну, південь нашої контрольований, Покровськ, Курахове взяти, ще там щось, чи спробувати прорватися <coughs> до міст північної частини області. Хоча там я не думаю, що в них є шанс їх захопити, але в них є, вони їх просто знищать тоді. Захопити вони їх не зможуть. Найближчий там рік, там їм рік-два треба, щоб це захопити. І тому в цих обставинах для них є сенс якоїсь миті визначитися, зупинити цю бою велику інтенсивність і піти на перемир'я. І Зеленський чекає, коли йому це спуститься з неба, а тим часом грається в свої саміти миру і все. І в той момент, коли відбудеться це перемир'я, Зеленський постарається його якомога вигідніше продати своїм потенційним виборцям. Зараз нагнітається істерика <clears throat> по мобілізації, просто страшна істерика. І тут в один момент ніякої мобілізації не буде. Більше того, всі, хто були мобілізовані, контракти, які лишаються, там прикривають чуть-чуть лінію вже розмежування, а не фронту, а всі мобілізовані йдуть додому. Велетенська радість, всі ж мобілізовані. Це ж мова йде не тільки про тих, які тягали насильно в бусики кидали. Це люди, яким вручили повістки на підприємствах. Вони пішли, вони не протестували, вони пішли служити, вони пішли воювати, але вони не хотіли, це не добровольці. Ті, коли їм скажуть: "Ідіть додому, Вова о вас позаботился, ваш дорогой президент вас освободил от армии, спас", Вони будуть реально радіти. Їхні рідні будуть радіти. От Зеленський розраховує саме на це, що вони його будуть не ненавидіти, а на нього почнуть молитися. Він в це вірить. І тому в цей момент для нас буде особливо небезпечний період, коли раптом сипонеться. Весь фронт сипонеться, він всіх людей відпустить, все, але в цей момент треба буде починати виборчу кампанію. Йому треба, тому що треба швидко, доки це не вивітриться, доки ті люди не відчули, що відбувається в Україні. 3 місяці цих ще мають якимось чином їм запудрювати голову. І Конституція вимагає 3 місяці. Ну, по президенту Верховна Рада після скасування воєнного стану повинна оголосити в 100-денний термін, а парламентський 90-денний. Але сама виборча процедура 90 днів і там, і там. І от тому вони все одно відбудуться відразу після того. І ця влада явно готується, не знаю, чи буде перемир'я і будуть вибори, чи не будуть. Вони готуються і чекають, коли їм Путін дасть відмашку. Отак це виглядає. І тому Зеленський, звичайно, боїться конкурентів, тому оце оббивання брудом Порошенка безперервно йде. І тому відбувалися оті всі дивні речі навколо Валерія Залужного. Дуже дивні, дуже незрозумілі. Ті речі.
До речі, Карл Волох.